Працівники комунальних підприємств, установ, організацій, працівники міської ради. Добрий день, шановні сім'ї загиблих, які сьогодні також з нами. Розпочинаємо засідання сорок третьої позачергової сесії міської ради восьмого скликання. На сесії міської ради прибуло двадцять два депутата з двадцяти шести обраних. Кворум для проведення сесії є. Оголошую засідання сорок третьої позачергової сесії міської ради восьмого скликання відкритим.
Шановні колеги, немає в мене в порядку ведення сесії цього, але я думаю, що враховуючи присутність членів родин загиблих і взагалі це наш обов'язок щоденно згадувати і вшановувати полеглих героїв, які віддали своє життя за нашу Україну, тому прошу вшанувати хвилиною мовчання пам'ять про всіх, хто віддав своє життя за Україну. Дякую. Шановні присутні, для оголошення слова надається керуючій справами виконавчого комітету Коростишівської міської ради Наталії Савчук.
Доброго дня всім присутнім. Оголошується розпорядження міського голови номер сто шістдесят сім від п'ятого нуль дев'ятого двадцять четвертого року з метою вшанування пам'яті осіб, які загинули, захищаючи незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України в російсько-українській війні, брали безпосередню участь у здійсненні заходів із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі та стримуванні збройної агресії щодо України, проявили особисту мужність та героїзм, самовіддане служіння українському народові, присвоїти звання почесний громадянин Коростишівської міської територіальної громади посмертно Громову Леоніду Анатолійовичу. Нагороду отримує Новохатька Раїса Сергіївна, мати загиблого.
Що пам'ять нашому суму, дякую за те, що ви виконали.
Присвоїти звання почесний громадянин Коростишівської міської територіальної громади посмертно Салфетнікову Олегу Миколайовичу. Нагороду отримує Сукненко Ольга Олександрівна, мати загиблого. Присвоїти звання почесний громадянин Коростишівської міської територіальної громади посмертно Захожому Олександру Сергійовичу. Нагороду отримує Карплюк Світлана Сергіївна, сестра загиблого. Присвоїти звання почесний громадянин Коростишівської міської територіальної громади посмертно Радіонову Максиму Сергійовичу. Нагороду отримує Радіонова Олена Михайлівна, мати загиблого. Присвоїти звання почесний громадянин Коростишівської міської територіальної громади посмертно Баранову Віталію Анатолійовичу. Нагороду отримує Баранова Ірина Анатоліївна, сестра загиблого. Присвоїти звання почесний громадянин Коростишівської міської територіальної громади посмертно Бондарчуку Олександру Вікторовичу. Нагороду отримує Бондарчук Наталія Григорівна, мати загиблого.
Присвоїти звання почесний громадянин Коростишівської міської територіальної громади посмертно Петрову Петру Анатолійовичу. Нагороду отримує Петрова Тетяна Олександрівна, дружина загиблого. Так. Дякую.
Дякуємо вам.
Присвоїти звання почесний громадянин Коростишівської міської територіальної громади Марчуку Валентину Володимировичу посмертно. Нагороду отримує Марія Соцька, донька загиблого. Присвоїти звання почесний громадянин Коростишівської міської територіальної громади посмертно Карплюку Тарасу Петровичу. Нагороду отримує Карплюк Людмила Васильівна, мати загиблого.
Вічна пам'ять і вічна слава тим, хто віддав своє життя за нашу незалежність, за нашу можливість жити, збиратися, проводити сесії, розвивати нашу громаду, приймати, на нашу думку, важливі рішення. Але все другорядне після того, коли в такі миті розумієш, що найдорожче, напевно, все-таки це життя для кожної людини. І сьогодні люди віддають ці життя заради кожного з нас, тому пам'ятаємо кожного. Шановні колеги, шановні депутати, переходимо до продовження роботи сесії. Нагадую присутнім, що під час сесії працює електронна система поіменного голосування «Рада Голос», здійснюється відео та аудіозапис даного засідання. Регламент роботи засідання сорок третьої позачергової сесії міської ради восьмого скликання встановлений відповідно до регламенту роботи Коростишівської міської ради восьмого скликання, затверджено рішенням другого пленарного засідання четвертої скликаної позачергової сесії міської ради восьмого скликання від двадцять восьмого грудня дві тисячі двадцятого року зі змінами. Шановні депутати, для ведення протоколу сесії, вирішення інших питань в ході засідання Ради нам необхідно обрати секретаріат у складі трьох депутатів. Які будуть пропозиції щодо персонального складу? Павло Миколайович.
Пропоную обрати до секретаріату наступних депутатів: Сергія Криворучко, Надію Загладу та Олександра Невісевича.
Угу. Шановні колеги депутати, Павло Миколайович Мезенков вніс пропозицію щодо обрання до секретаріату депутатів Криворучко, Заглади та Невісевича. Чи будуть інші пропозиції? Якщо немає, прошу проголосувати за дану пропозицію. За двадцять, проти нуль, утримались один, не голосували один. Рішення прийнято. Дякую, колеги. Е, члени секретаріату вже зайняли свої робочі місця. Да, прошу той, хто не зайняв, приступити до роботи. Е, відповідно до розпорядження міського голови від десятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер чотириста два про скликання засідання сорок третьої позачергової сесії міської ради восьмого скликання на розгляд сесії пропонуються наступні питання.
Про внесення змін до бюджету Коростишівської територіальної громади на двадцять четвертий рік. Друге. Про внесення змін до програми підготовки територіальної оборони та місцевого населення для, до участі в русі національного спротиву Коростишівській міській територіальній громаді, громаді на двадцять другий — двадцять четвертий роки. Третє. Про внесення змін до програми соціально-економічного розвитку населених пунктів Коростишівської міської ради на двадцять четвертий рік. Четверте. Про передачу основних засобів з балансу Коростишівської міської ради. Також е, вносяться відповідно до рекомендацій, розглянутих спільними засіданнями депутатських комісій, проекти рішень. Про затвердження е, генеральних планів та планів зонування сіл Бірківці, Козак Коростишівської міської територіальної громади Житомирської області. По цьому проекту рішення, колеги, була е, пропозиція комісії зняти е, це питання на цій сесії з порядку денного. Е, якщо будуть інші пропозиції, давайте їх проговоримо. І друге питання про присвоєння звання почесний громадянин міста Коростишева Малюку Василю Васильовичу. Які будуть ще пропозиції до порядку денного, колеги?
Немає.
Враховуємо рекомендацію комісії щодо питання детального плану території. Знімаємо з порядку, так? Переносимо на наступне засідання. Тому, якщо немає інших зауважень, прошу голосувати за озвучений порядок денний з рекомендаціями комісії. За двадцять два, проти нуль, утримались нуль. Рішення прийнято, дякую. Шановні колеги, переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про внесення змін до бюджету Коростишівської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Інформує Якименко Артем Олександрович. Шановні колеги, проект рішення був озвучений на комісії бюджетній, була більшість депутатів. Можемо коротко ще раз пройти, повторити переміщення. Проговоримо ще раз?
Ні, просто та все зрозуміло, на що ще.
Немає потреби?
Ні, нема потреби.
Немає?
Внутрішні переміщення. Ми довіряємо бюджетній комісії.
Внутрішні, да. Шановні колеги, хто не був на комісії, це внутрішні переміщення в рамках тих призначень коштів, які у нас були, для того, щоб кінець року ми встигли здійснити ті проплати, які були заплановані, враховуючи, що сьогодні вже дванадцяте грудня, часу небагато, тому щоб оперативно вирішувати нагальні питання, ми здійснюємо внутрішні переміщення коштів між різними заходами і статтями. Якщо, якщо запитань до цього проекту рішення немає, я пропоную його поставити на голосування та підтримати. Прошу голосувати. За двадцять два рішення прийнято. Дякую. Друге питання про внесення змін до програми підготовки територіальної оборони та місцевого населення до участі в русі національного спротиву Коростишівській міській територіальній громаді на двадцять другий — двадцять четвертий роки. Інформує Якименко Артем Олександрович. Аналогічне питання було розглянуто на комісії, підтримано більшістю депутатів. Значить, це зміни, Що стосується, ну скажімо, наступне питання поєднане з першим, зміни до бюджету ми приймали, треба їх врахувати в відповідних профільних програмах. Чи є запитання до цього проекту рішення?
Ні, нема.
Немає? Є пропозиція ставити на голосування. Прошу голосувати. За двадцять два. Рішення прийнято. Дякую. Третє питання про внесення змін до програми соціально-економічного розвитку населених пунктів Коростишівської міської ради на двадцять четвертий рік. Розглянуто на бюджетній комісії, рекомендовано винести на розгляд ради та прийняти як рішення ради зі змінами та доповненнями. Е, чи є потреба проговорювати, колеги?
Там внутрішнє переміщення.
Знову ж таки, це питання похідне від бюджету, змін до бюджету, впорядковуємо в профільних програмах, е, які ми приймали.
Так.
Якщо немає питань, пропоную ставити на голосування, прошу підтримати. За двадцять два, проти нуль, утримались нуль. Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про передачу основних засобів з балансу Коростишівської міської ради е, з балансу Коростишівської міської ради. Розглянуто на бюджетній комісії, рекомендовано винести на розгляд ради та прийняти е, як рішення, як рішення ради. Чи будуть запитання, колеги, до, до цього питання порядку денного?
Та теж все зрозуміло.
Все зрозуміло? Тоді пропоную ставити на голосування. Прошу голосувати. За двадцять один, не голосували один, рішення прийнято. Я просто, напевно, під відео я хочу сказати, що це ми проголосували за рішення, яким передаємо сьогодні у власність те військове обладнання, яке ми закупили. Да, Євген Вікторович.
Да. Ну, я хочу довести до відома і депутатів, і населення, і тих, е, вибачте на слові, писак, які пишуть е, в Фейсбуці різні там пакості. Да, до оте обладнання, що зазначено, Сніжана Прокопенко пише, що міська рада собі там, на прикладі, ноутбук. До ноутбук ми передаємо на військову частину. Так, щоб до відома населення, щоб чули, про що ми тут голосуємо, а не писали різні дурниці.
Та й так все зрозуміло.
Да, Леонід Вікторович, я вам дякую за роз'яснення. Ми не реагуємо на такі дописи, ми розуміємо, хто їх пише і з яких сторінок це пишеться, але люди мають знати, да, тому дійсно це в тому числі писалось про чотири ноутбуки, які ми сьогодні передаємо на потреби військової частини.
Ну, населення має знати, що проголосує.
Шановні депутати, Те рішення, яке ми з вами одне з перших прийняли, виділяли три мільйона коштів на потреби Збройних сил України. Сьогодні більшість цього обладнання буде передано після засідання нашої сесії, після закриття на військову частину. І я запрошую всіх долучитися до передачі сертифікату і вручення цього обладнання. Я вважаю, що це наш обов'язок і це наше з вами спільне рішення, яке ми прийняли. Тому наша громада має бути відповідальною і приймати вагому участь в забезпеченні і підтримці сил оборони нашої країни. Це перше наше рішення було, і я думаю, що воно точно не останнє. Будемо продовжувати в цьому напрямку нашу з вами роботу. Тому дякую. Е, і питання е, про присвоєння звання почесний громадянин міста Коростишева Малюку Василю Васильовичу. Е, питання розглянуте на бюджетній комісії та комісії законності. Рекомендація винести на розгляд Ради та прийняти як рішення Ради. Шановні колеги, які будуть запитання?
Немає.
Це питання, знову ж таки, для ведеться відеозапис. Я думаю, що ми маємо зазначити, що ми витримали всю процедуру, ми внесли зміни до порядку з вами. Вчора ми провели засідання експертної ради, на якому розглянули кандидатуру Малюка Василя Васильовича. І я спілкувався з депутатами, я знаю, що кожен з вас, я хочу сьогодні від імені кожного з депутатів в цьому залі сказати, що це наша велика честь, що сьогодні наші земляки обіймають найвищі посади на рівні держави, особливо коли це стосується оборони нашої країни. І ми сьогодні маємо віддати шану і висловити тим самим сьогоднішнім рішенням велику повагу до таких людей. Тому я це кажу зараз від імені, ще раз повторюсь, кожного з депутатів під відеозапис, тому що я знаю, що цю позицію розділяє кожен з присутніх в цьому залі. Тому, шановні депутати, якщо немає інших запитань, я прошу ставити на голосування дане питання. За двадцять два, одноголосне рішення прийнято. Шановні колеги, я вам щиро дякую. Е, на цьому порядок денний вичерпано. Шановні колеги, оголошую засідання сорок третьої скликаної позачергової сесії Коростишівської міської ради закритим.
Шановні колеги, шановні представники